Вітаю! В цьому відео я поясню вам, як виконувати завдання. Завдання для груп. Групи ми залишаємо ті, що у нас раніше були створені, але можете когось ще додати, в кого група мала, ну, це дозволяється, будь ласка. Група повинна мати чотири учні, це максимально, ну, взагалі-то може бути три. Тому, якщо хтось там залишився без групи, можна його додати до когось в групу. Взагалі-то можна робити зміни, можна залишити так, як воно було. Ми залишаємо так, такі ж дії, що у нас наш керівник групи розподіляє роботу між учасниками групи створення, і тут для роботи ви створюєте, ну, керівник створює на своєму диску папку, і цю папку дає дозвіл для членів групи можливість редагувати. Мені робите можливість коментувати. Ну, це для того, щоб я могла переглянути, як працює група. Я не буду оцінювати нічого з цієї папки, просто буду дивитися, як іноді йде робота, як організовується, ну, для, цікаво. Ну, може, десь щось прокоментую. Ми з вами починаємо тему. Це тема у нас дизайн предметів інтер'єру. А працюємо так, як ми працювали раніше, це е, готуємося до проєкту, в кінці у нас буде проєкт. Але до того, щоб створити проєкт, ми повинні вивчити все, що нам потрібно, щоб ми знали теорію дизайн предметів інтер'єру. І на цьому уроці ви знайомитеся з класичними, якщо говорять, історичні стилі. Вам треба ознайомитися з ними. Я перерахувала, які це стилі, всі ці стилі ви повинні переглянути, створити презентацію, в якій охарактеризуєте кожен класичний стиль. Ну, тобто у вас повинні бути і слайди, наприклад, це античний, це грецький і античний римський стиль. Вибираєте стиль, ну і його характеристики. Не забуваємо, що робимо це в вигляді тезів. Ну і е, можна на цьому ж слайді малюнки, можна на слідуючому. Ну, це ви можете розбити на декілька слайдів один і той же стиль, це вже ви організуєте самостійно. Як ви вважаєте, не забувайте про джерела.
Е, ну, Головне, що ви, створюючи презентацію, ви опрацювали стилі і робите висновки. Ну, які висновки ви робите? Ну, по-перше, я хотіла, щоб ви, вивчивши ці стилі, вибрали, який би ви стиль хотіли вибрати для своєї кімнати. Тобто, от у вас кімната, от ви переглянули, стилями познайомилися класичними, і от який би стиль був вам більш, більше сподобався, а може і поєднали б якісь стилі. Будь ласка, так як в групі декілька членів групи, ви можете не приходити, як кажуть, до одної кімнати, а кожен створює свою кімнату і робить висновок, чому він вибрав такий стиль, чим він йому сподобався. Ну, для чого я от ще зараз демонструю це відео, тому що тут я написала, що висновок у вигляді макета або малюнку, тобто намалювати, як кажуть, цю кімнату або зробити її макет. Але ви знаєте, зараз у нас, як кажуть, <laughs> інтернет, сервіси дають нам велику допомогу, тільки треба знати, де і що використовувати. І ми багато з вами говорили і будемо говорити ще про штучний інтелект. От штучний інтелект вам допоможе створити вашу кімнату в тому стилі, в якому ви хочете. Ви можете вказати конкретно, що ви хочете там ще в кімнаті, щоб було, чого не було і так далі. Ось я хотіла познайомити вас з цим штучним інтелектом. Для цього я додала посилання на сайт, де ви можете використати цей штучний інтелект, зверніть увагу, Getimg точка I. Ви заходите на нього, ось я зайшла, тут у мене за... У вас з'явиться ось, як кажуть, таке, таке вікно. Ви можете переглянути, що вони вам тут, що ви можете використовувати. Да? І тут написано, що необмежені творчі можливості, на нескінченному робочому просторі полотна можна робити, редактор зображень, швидке та просте редагування зображень. Ну і е, от те, що генерувати можна. Е, от можна арт-ес те, мистецтво аніме, стокові фотографії. Ви бачите можливості, можливості дуже великі цього штучного інтелекту. Але що я хочу сказати, ви ж розумієте, я зараз не буду, ось, як кажуть, його розповідати, ми потім на уроці з вами колись зробимо дослідження, ви вже зробите.
самі цього штучного інтелекту. Але то, що нам потрібно, а нам потрібно створити, да, кімнату, я це покажу, як зробити. От ви вибираєте «Почати», зразу ж говорю про інтерфейс програми. У мене вона на українській мові, тому що у мене браузер на українській мові. Якщо він на англійській у вас буде, то у вас будуть тут англійські підписи, щоб ви це розуміли. Ви натискаєте «Почати». Зрозуміло, що вам треба створити аккаунт. У мене він уже створений, я вже заходила, але якщо у вас ні, ви вибираєте Google ваш аккаунт, шкільний, зверніть увагу, він у мене теж шкільний, ось моя пошта, о коротка, ellen крапка com крапка ua. Я заходжу під цим аккаунтом. Так, у мене додало, я додала свій кабінет, зверніть увагу, тобто у мене ось я можу заходити в свій кабінет, і тут моя галерея, налаштування, умови використання, все тут є. Навіть запрошуйте друзів і заробляйте кредити, є таке. Якщо мені починати щось створювати, я натискаю «Почніть творити безкоштовно». Зрозуміло, що цей сервіс коштує. Безкоштовно це так, знаєте, вам дається проба, щоб ви побачили, що да, цей сервіс цікавий. І ось вони тут показують, от я можу листати, що він може робити. Да? Ви можете отак переглянути, які є інструменти і що можна зробити. Я зараз на цьому не буду зупинятися. Я закрию, так як я вже тут створювала кімнати, вибирала для себе якісь кімнати, але розкажу, як це зробити. Коли ви зайдете, зрозуміло, у вас кімнат не буде, буде тільки демонстрація можливостей інструментів. Вам треба в розділі, от є «Підкажіть», оце віконечко, вам треба тут на англійській мові написати, чого ви хочете, щоб вона вам створила. Ви вибираєте стиль, який ви хочете, стиль. Ну, давайте я в стилі бароко. Да? Тут я ось брала в стилі ампір, у мене вже там є. Ось я хочу зробити в стилі, ні, ну, бароко мені не подобається. Взагалі-то так, модерн я робила. Давайте ренесанс. Цікава така, да? Ренесанс. Ну, так як це на англійській мові, щоб швидко було, можна в перекладач використати. Так. Ну, тут треба, щоб що було, вказати в стилі Ренесанс. І тут, щоб зрозуміло було ліжко, комп'ютерний письмовий стіл, якщо ви ще хочете щось там вам, якийсь, може, тренажер, там, ви можете писати, що у вас взагалі в кімнаті стоїть і що вам потрібно, щоб воно було. От вона мені тут написала англійський, я скопіювала, заходжу в цей сервіс і оце віконечко я вставляю те, чого я хочу. Ось так. І <clears throat> зрозуміло, щоб почати, тут, отут кнопочка. Я її натискаю, ось я її натиснула, там генерувати зображення кнопка. Це просто панель прикрила. Дивіться, з'являється помилка програми. Ну, так як це, ви ж знаєте, безкоштовний сир тільки в мишоловці, але все ж таки вона це створює. Ось дивіться, вона помилку дає, я повертаюсь назад. І вона мені створила. Тобто я можу зайти ось в кабінет в свою галерею і подивитися. Ось, будь ласка, ось у нас стиль Ренесанс. Це Ренесанс іде. Ось він. Е, ну, якщо це мені, я от зайшла в галерею, вона зразу ж додає в мою галерею. Тепер дивіться, тут є ось стрілочка «Завантажити». Це я роблю із галереї, зрозуміли, да, заходжу в кабінет, натискаю «Моя галерея», і вона мені всю галерею тут висвічує. От я, наприклад, ну, давайте це дуже таке помпезне ліжко, ну, тут це в стилі Ренесанс, да. Ренесанс і комп'ютер тут повинен бути. Хочеш, не хочеш, без цього ми вже не можемо. Да? Ось. <laughs> Тому для того, щоб вибрали, завантажуйте, тобто натискаєте на, вона вам показує цей малюночок, як він, ось письмовий стіл, будь ласка, ось комп'ютер. І е, тут права клавіша миші і зберегти зображення як. І ви зберігаєте зображення е, там, де вам треба. Потім, зрозуміло, це зображення ви вставляєте на слайд. Ви бачите, це робиться дуже швидко. Взагалі-то можна е, е, і допрацювати, попробувати ще, як кажуть, попрацювати в редакторі, може чогось змінити. Але якщо це є час. Якщо ж часу немає, ви бачите, наскільки легко нам штучний інтелект дозволяє це зробити. Ось таким чином. І те, що вона нас викидає, ви ж розумієте, що тут це все у нас, тут от я, ви бачите, оце модерн, в стилі модерн. Ну, ви спочатку вивчите стилі, познайомитесь, з чим характерний кожен стиль, а потім уже виберете той, який. Ну, зараз ми тільки про історичні, класичні стилі розглядаємо. Далі вже будемо ще стилі розглядати, але поки ці стилі. І в цих стилях ми з тими стилями ми і працюємо. Отже, ви зрозуміли, як це використати, тобто як використати штучний інтелект для ось цього висновку, щоб не витрачати час на малювання, створення макету і так далі. Ну, зрозуміло, що керівник команди здає мені, і перший раз, будь ласка, не забувайте про коефіцієнти участі кожного члена команди. Керівник бажано, щоб змінився, вже не той, що був в десятому класі, зрозуміло, що повинен кожен побути в ролі керівника. Ну і не забувайте те, що в нас технології тільки півроку, і це вже оцінка йде в семестр. Тому працюйте на той бал, на який ви хочете. Ну, я так думаю, хочете на дванадцять. Тому не забувайте за критерії оцінювання презентації. Ви вже в мене це вже вмієте, знаєте, тому, будь ласка, керівники команд, перевіряйте все це, щоб у вас робота була здана на високий бал. Ну, ось таким чином. Тому, е, я думаю, вам все це зрозуміло. Дякую за урок. Е, бережіть себе, до побачення.